Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня п'ятниці, 7 жовтня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Замкомандира десятки Даніяр Петрюк розповів про феномен едельвейсів. На Прикарпатті затримали групу серійних злодіїв. Заклад із частинкою Маріуполя запрацював у Коломиї. Реабілітація у воді. В Коломиї люди з інвалідністю відвідують басейн. Про це та інше більш детально далі. 7 та 8 жовтня у Коломийській громаді дні жалоби. На фронті загинув воїн 10-ї гірсько-штурмової бригади Сергій Гашинський. Похорон розпочнеться 8 жовтня об 11 годині в церкві священномученика Йосафата. Поховають Сергія Гашинського на Алеї Слави міського кладовища. Місцева влада просить 7 та 8 жовтня утриматися від гучних заходів та святкувань. Про ситуацію на фронті та дух захисників розповів заступник командира 10-ї гірсько-штурмової бригади Даніяр Петрюк. Він розказав також про феномен едельвейсів, а ще передав подяку командування десятки всій коломийській громаді за постійну допомогу та підтримку воїнам.
Багато депутатів, багато коломиян задають одне і те ж запитання. Як на фронті? Як ситуація? Що відбувається? Напевно, нового я не розкажу, але скажу, що ситуація досить напружена, але контрольована. Ситуація змінилась, якщо ми порівняємо з літом, на 180 градусів. Тепер не ми залишаємо українські території на Донбасі, я маю на увазі, а ми звільняємо ці території, там майорить український прапор, і люди можуть жити вільно, без окупації, без цих московитів. Гордий за нашу частину, я гордий за наших людей. Часто ситуація важка і, на жаль, український народ несе величезні втрати, колосальні, як і людські, так і всі інфраструктури. Але задають питання колеги з інших військових частин. Каже, у вас, ну, по праву визнано, одна частина, де найвищий бойовий дух. Каже, розкажіть секрет цього. Що ви робите з людьми, що вони так вміло, вдало воюють? Треба наступати – наступають. Треба оборонятись – обороняються до кінця і допоки Не буде команди, жоден підрозділ 10-ї бригади не залишив позиції. Тільки організовано і тільки під керівництвом. Я думаю, що ні в кого у країн світу, цивілізованих країн, немає сумніву, яка нація зараз найбільш крута. Український прапор майорить майже у всіх європейських країнах. Вони на нас рівняються, вони нам симпатизують і допомагають. Я думаю, ніхто не вірив в те, що Україна зможе там вистояти. Ставили місяць, два і допомагати почали країни набагато пізніше, чим того хотілося би. Так ось, ми знаємо, що українці – це найбільш потужна, могутня козацька нація. Так само феномен 10-ї бригади – це її люди. Раніше ми говорили військовослужбовці. Зараз сказати військовослужбовці, ну, напевно, з одної сторони правильно. Але дуже гарне слово захисники. Феномен 10-ї бригади – це її люди, це прикарпатці, це коломияни, це франківчани, десь трошки чернівчани, які знають, за що воюють. І їм не треба нічого доказувати, розказувати. Це люди, які готові платити найвище, що є. Це ціну свого життя задля перемоги. Неважливо, з якої ти команди, з якої ти партії. Там зовсім немає ніякої різниці. Вони стали і почали захищати нашу державу. Хочеться тільки вклонитись низько, подякувати їм, їхнім сім'ям. Це наші з вами люди, це прикарпатці, це коломияни, це франківчани. Від командування бригади хочеться тільки дякувати. Командир бригади подякував всім жителям громади за ту підтримку в особі голови громади, який нагороджений відзнакою командира бригади, одною з найвищих за жертовність та допомогу. Це відзнака голові як керівнику, але загалом це дяка всій громаді. Дякуємо за ту підтримку, ту допомогу, яку надаєте. До громади хотілося б звернутися. Маємо взяти уроки для того, щоб наші майбутні покоління зробили правильну оцінку цих діянь, щоб вони мали інформацію, щоб вони гордились тим, що вони українці. У нас найкрутіша нація, у нас найбільш сміливі козаки прикарпатці. Ми переможемо. Разом до перемоги і слава Україні!
На Прикарпатті затримали групу серійних злодіїв, які обкрадали помешкання мешканців області. Більше розкаже старша інспекторка Тетяна Іванюк.
Оперативники управління карного розшуку спільно зі слідчими обласної поліції за процесуальне керівництво обласної прокуратури викрили двох калушан за підозрою у вчиненні ряду крадіжок з помешкань громадян. Як з'ясували поліцейські, 31 та 39-річні мешканці Калуша протягом 2021 та 2022 років на території області обкрадали помешкання прикарпатців. Зловмисники ретельно готувалися до кожного злочину. Впродовж дня вони спостерігали за квартирами та будинками потерпілих, опісля, коли були впевнені, що господарів немає вдома, проникали у приміщення та викрадали їхнє майно. Наразі правоохоронці з'ясували їх причетність до щонайменше трьох таких епізодів. Загалом вони викрали майна на суму близько 50 тисяч доларів. Поліцейські провели ряд обшуків за місцями фактичного проживання та гаражних приміщень зловмисників. Там вилучили знаряддя вчинення злочинів, серед яких були засоби зв'язку та транспортний засіб, на якому останні вчиняли крадіжки. Окрім того, виявлено предмет, схожий на пістолет, та набої до нього. Фігуранти в минулому неодноразово судимі за вчинення майнових злочинів. Слідчі уже повідомили їм про підозру за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених за частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України. Йдеться про крадіжку, вчинену в особливо великих розмірах, поєднану з проникненням в житло громадян. Такий злочин карається позбавленням волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна.
Піротехніки Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Івано-Франківській області знешкодили 16 вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Одну мінометну міну, один артилерійський снаряд, 7 протипіхотних мін, 3 ручні гранати, 2 універсальні ружейні гранати, 2 підривники, виявлені в лісовому масиві в селі Жуків Обертинської територіальної громади. Заклад із частинкою Маріуполя запрацював у Коломиї. Їжачок у місті над Прутом відкрила родина, яка вже двічі переселенці. У цій історії немає відчаю та зневіри. Говерла стоїть, Дніпро реве, українці незламні, Україна живе. Саме такий напис на стіні зустрічає гостей новоствореного закладу.
Доброго дня.
Патріотичні написи на стінах, малюнки будівель, Коломиї та Маріуполя, українська музика та аромат кави. У Коломиї навпроти вокзалу запрацював новий заклад «Їжачок». Тут шаурма із соковитим м'ясом, хот-доги з подвійною сосискою та апетитна картопелька. Руслан із Маріуполя тут постійний клієнт.
Скільки має бути цукру?
Є ще одна причина його візитів – власники закладу швидкого харчування з його рідного міста.
Земляків підтримуємо, так.
Олена Питаєва із чоловіком мешкала у селищі Саханка, що біля Широкиного, на Донеччині. Та у 2014 році заради безпеки переїхали до Маріуполя. Там родина разом з однодумцями почали започатковувати власний бізнес. Спершу це було антикафе, а далі хостели. Один із них «Їжак» сім'я відкрила завдяки грантовій підтримці ООН. Готувалися реалізовувати ще один проєкт за підтримки партнерів – облаштовувати капсульну кімнату. Однак 24 лютого родина прокинулася від вибухів. 3 тижні разом із дитиною жили у підвалах. Від їхнього хостелу і будинку, у підвалі якого ховалися, мало що залишилося.
Авіаудари. Ти розумієш, що навіть в цьому підвалі ти не дуже в безпеці знаходишся. Коли літали літаки, всі кричали «літак», тому що вже у нас не було повітряної тривоги. Дуже швидко не стало ні зв'язку, ні світла, ні води, нічого. Ховалися в підвал, з надією, що не в нас, що є, мабуть, якісь більш-менш прийнятні цілі, куди вони мають влучити, не в цивільне населення. Дуже сумно, що цей будинок вистояв Другу світову війну, але не вистояв в цій.
Родина в середині березня змогла виїхати з Маріуполя. Олена з донькою поїхали до Польщі, а чоловік зупинився у Коломиї. Згодом сюди переїхала дружина із дитиною, почали думати, як жити далі. Попри те, що чоловіка мобілізували, вирішили започатковувати бізнес. Допомогли представники ООН, з якими так і не встигли реалізувати задум у Маріуполі.
Менеджери з цієї програми зателефонували і сказали, що є можливість отримати той грант, на який ви розраховували. Розуміли, що на ці кошти в Коломиї хостел ми не зможемо відчинити, тому що за малий бюджет.
Тоді прийшла ідея відкрити заклад швидкого харчування. Ремонт у приміщенні робили власноруч, позичаючи інструменти. Пані Олена каже, було лячно, бо досі готувала лише для родини та друзів. Однак пройшло зовсім небагато часу, і вона вже вправно готує хот-доги та шаурму.
Яку вам звичайну? Будь ласка, смачного.
Олена Питаєва пишається, бо вже мають постійних клієнтів. Припускає, що це завдяки тому, що у них справді смачно. Кожну складову фастфуду обирали прискіпливо.
Довго шукали соус, який має бути до шаурми, і довго шукали маринад для м'яса. Додаємо частичку душі, так що дуже сподіваємось, що смачно. Самий гарний відгук – це те, що люди повертаються. Повертаються і купують ще.
Щодо назви закладу «Їжачок» не випадково. Так, каже жінка, хотіли частинку Маріуполя створити у Коломиї.
У Маріуполі хостел називався «Їжак», і коли переїхали сюди і мали нагоду відкрити заклад харчування, ми стали «Їжачок».
Найбільша мрія Олени та її родини – повернутися до Маріуполя. Вже думають, як будуть відновлювати чи започатковувати новий бізнес, засмагати на пляжах та купатися у рідному Азовському морі.
Я додому хочу.
Як би у вас тут гарно не було, але у нас вдома є море, море наше кохане. Так що я хочу додому.
Марина Максимів, Ігор Кофлюк, Події НТК.
Смачного.
Реабілітація у воді. В Коломиї люди з інвалідністю відвідують басейн. Плавання у таких випадках має найменше протипоказів. Заняття відбуваються індивідуально з тренером-реабілітологом. Більше розкажуть наші журналісти.
Коломиянці Анні Костюк 19, і вона з народження прикута до інвалідного візка. Попри вроджену ваду, дівчина веде активний спосіб життя. Закінчила із золотою медаллю школу імені Стефаника. Зараз є студенткою третього курсу університету короля Данила в Івано-Франківську. Там вивчає іноземні мови.
Ми змушені пересуватися на інвалідному візочку, але нам не заважає вести нормальний спосіб життя. Це просто візочок як для замість, як то кажуть, іншого пересування. Ми ведемо активний спосіб життя, ми стараємося всюди бувати, ми стараємося всюди приймати активну участь.
Анна відвідує басейн двічі на тиждень вже більше року. Щоразу її супроводжує мама Марія.
Це не тільки фізична реабілітація, це ще й психологічна реабілітація. Під час занять в басейні можна гарно і фізично підкріпити м'язи, та ще плюс і психологічно відновитися від рутини, від повсякденних проблем.
Типове тренування для Анни – це вправи для укріплення м'язів та елементарних навичок для плавання. Кожен рух під пильним наглядом тренера.
У нас надзвичайно хороші стосунки та взаємодія з тренером. Вона завжди мене підтримує, вона завжди знає, коли мені потрібно допомогти, коли підтримати, і як зробити тренування якомога комфортнішим.
Ну, особисто для мене це тренування в задоволення. Я настільки заряджаюся енергетикою, позитивом від, ну, принаймні конкретно від цієї людини. Вона мене надихає.
Плавання зміцнює організм, а щільність води захищає від травм під час виконання вправ, пояснює тренерка Любов Наливайко. А ще водні процедури майже не мають протипоказів. Щодо реабілітації людей з інвалідністю тут потрібні особливі підходи.
На початок однозначно треба використовувати допоміжне приладдя, але згодом, коли людина вже адаптується до води, вона себе набагато краще почуває. Страх проходить, і вона настільки розслабляється, що нам іноді і не треба жодне обладнання в такому плані.
В першу чергу це є розвантаження хребта. Тобто м'язи приходять в тонус, м'язи розслабляються, і людина, яка має проблеми чи яка не має проблем з опорно-руховим апаратом, вона у воді може зробити те, що вона не може, наприклад, на суші зробити. Покращується серцево-судинна система, пришвидшується кровообіг, тобто пришвидшується метаболізм. У нас є люди, які приходили з високими тисками, і після місяця відвідування басейну, тобто у них тиск нормалізувався. Та ж сама профілактика коронавірусу, тобто легені працюють, легені набагато краще працюють після того, як ви відвідуєте басейн. Тобто це є комплекс Взагалі плавання, воно задіє більше 95% ваших м'язів. Тобто, в принципі, іншого такого спорту важко знайти, де у вас задіються всі м'язи і де травматичність є дуже низькою.
Близько 20% відвідувачів комплексу «Графіт» у Коломиї – люди з інвалідністю, розповідає директор Ігор Данилюк. Щоби поплавати чи позайматись з тренером-реабілітологом, сюди приїжджають відвідувачі з Яремче, Косова, Івано-Франківська та навіть з Тернопільської області.
Комплекс він повністю облаштований для таких людей, тобто ми облаштували пандусами, спеціальними кабінками у роздягальні та туалеті. Насправді, взагалі на Прикарпатті, мені здається, що це єдиний є такий острівок, тобто де такі люди можуть себе реалізувати. Ми бачимо цьому дуже велику потребу.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, програма «Події», НТК.
В пам'ять про дружину коломиянин Василь Гаврилюк встановив у центрі міста лавочку, аби вшанувати пам'ять своєї дружини пані Люби. Чоловік каже, за кордоном це популярна практика, майже кожна лавка там із меморіальною табличкою. Хоче, аби таку традицію перейняло і наше місто.
Коломиянин Василь Гаврилюк прожив у шлюбі із дружиною Любою Гаврилюк Голуб 52 роки. Мали спільну справу, продавали продукти на місцевому ринку. Виховали двох доньок, разом дочекались онуків і правнуків.
Людина, вона була хороша, любила людей, любила порадити щось добре, підсказати, допомогти, як треба. Ну і її люди теж вважали.
Та у 2020-му жінка померла. Аби зберегти пам'ять про дружину, пан Василь спільно з родиною вирішив установити лавочку у середмісті. Зараз живе за кордоном із доньками і каже, там кожна лавочка із меморіальною табличкою.
Часто ходимо по паркам, бачили, що там всі лавки встановлені з табличками в чиюсь пам'ять. Ну і ми подумали, захотіли поставити тут у своєму місті.
З такою ініціативою звернувся до місцевого керівництва, отримав поради і підтримку. Разом обрали місце і встановили лавочку біля Коломийського ліцею номер 1 імені Василя Стефаника.
Може, хтось ще захоче з людей, може, піде ця традиція, що будуть ставити. Ну, бо це вроді непогане таке діло.
А ще, продовжує Василь Гаврилюк, хоче біля цієї лавочки посадити магнолію, яку так любила його дружина.
В Коломиї відбудеться благодійний концерт в підтримку 10-ї гірсько-штурмової бригади на площі перед Писанкою. А у випадку негоди у Коломийській малій філармонії «Сокіл» виступатимуть Віктор Винник, «Шосте чуття», Олег Чигер, гурт «Авіатор», Андрій Князь, Адріана та інші. Концерт розпочнеться о 17-й годині 9 жовтня. До Дня художника у Коломийському арт-центрі «Зодіак» відбудеться виставка робіт мисткині Лідії Крипак-Уварової «Лабіринт». 10 жовтня, 16 година, арт-центр «Зодіак».
На Прикарпатті розпочався чемпіонат України зі стрибків на лижах із трампліна та лижного двоборства. За стрибками лижників можна поспостерігати у Ворохті на арені лижного комплексу «Авангард». Змагання триватимуть до 9 жовтня включно. Гарбуз вже давно став символом осені. Його доволі часто використовують як декор приміщень. Та найголовніше, цей соковитий плід є надзвичайно корисним для споживання. Усі цікаві факти про гарбуз та приготування страви з нього розповімо у наступному сюжеті.
Гарбуз – це просто хіт осіннього меню. І цей овоч, він просто лідер по вмісту корисних речовин, як для дітей, так і для дорослих. Зокрема, багато заліза, бета-каротину. І, звичайно, що щоосені в нашому меню з'являються страви з гарбуза. А топ всіх страв – це є гарбузовий крем-суп. Крім того, в нас є салат із запеченого гарбуза.
Також популярними в закладах харчування є різноманітні гарбузові фреші з додаванням фруктів та овочів, а також гарбузово-морквяний пиріг.
Насправді, мені здається, що гарбуз, він зараз є дуже популярним, оскільки все ж таки, яка б кухня не була висока, ми завжди вертаємось до того, що росте в нашому регіоні, і гарбузи, вони є красиві, вони є яскраві і вони надзвичайно смачні. І професійні кухарі, вони завжди знають, яку страву зробити для того, щоб підкреслити цей смак і зберегти корисні властивості.
Найпопулярнішою стравою в закладі пані Тетяни є гарбузовий крем-суп з додаванням цибулі, часнику, картоплі, моркви та молока. Заправляють його оливковою олією, сиром та прикрашають це все зеленню.
І залишаємо готуватися на 20 хвилин. І ще один секретний інгредієнт до вашої страви – краплина любові до тої людини, для якої ви готуєте. І тоді смак буде просто фантастичний.
Щоб поласувати смачними стравами з гарбуза, до одного з місцевих ресторанів щоразу приходить Аліна.
Щороку я чекаю вересня, щоб скуштувати свій улюблений гарбузовий суп. І цього року внесли нову страву в меню – це овочеві тости, і смакує по-особливому з гарбузовим крем-супом. Ви просто його не куштували, якщо чесно, тому що він насправді дуже-дуже смачний. І не тільки я його чекаю, у нас офіс просто на другому поверсі, і ми всі його чекаємо. Ми прям чекаємо вересня, щоб скуштувати його, тому що він нереально смачний. Ви просто його не куштували, тому ви питаєте.
Гарбуз містить багато амінокислот, білків та вуглеводів. Також в ньому є різноманітні вітаміни, зокрема рідкісний вітамін Т. Вживати гарбуз медики особливо радять людям, у яких проблеми з кишечником.
Із джерел клітковини зараз дуже багато таких ніжних джерел, тобто це гарбузик. Там нема грубих волокон, а там більше пектинів, які теж відносяться до клітковини, але вони Не мають подразнюючої дії. Вони, власне, на себе натягують і зайві токсини, і зайві оці калові маси, і м'яко їх виводять.
Гарбуз перешкоджає накопиченню організмом жирових клітин. В ньому міститься в 5 разів більше каротину, аніж у моркві. А це корисно для здоров'я очей та загоєння ран, опіків і виразок. Високий вміст калію покращує роботу серцево-судинної системи та зменшує ризики гіпертонії. Втім, людям, у яких цукровий діабет, виразка шлунка та підвищена кислотність, лікарі радять споживати гарбузові страви з обережністю.
І це все на сьогодні. Для отримання оперативних новин Коломиї та району підпишіться на наш телеграм-канал. Відскануйте своїм телефоном QR-код, який зараз бачите на екрані. Підпишіться також на наші сторінки у Ютубі, Фейсбуці та Інстаграмі. Прощаюся з вами до завтра. А завтра, власне, підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Тож хай щастить і до зустрічі.